Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Доброго ранку, шановні друзі. Ну що, ми чекаємо Руслана Сєнічкіна. Знаєте, є види спорту, в яких можна робити зворотню заміну, в яких не можна. Наприклад, в футболі не можна робити зворотньої заміни, тобто людина, яка вийшла на футбольне поле, повинна догравати матч до кінця. А є види спорту, як у баскетболі, волейболі, коли можна робити зворотні заміни, і будемо вважати, що у нас сьогодні баскетбольний поєдинок або волейбольний. І ми все-таки чекаємо на Руслана Сєнічкіна. Я так розумію, що за ним вже поїхали, вже водій вже десь там доїжджає. Зараз він його, будемо сподіватися, розбудить, і він повернеться до ефіру сніданку з 1+1. Ну, а я тим часом трошки розповім вам про спортивні події, тим більше, що набирає обертів Australian Open і українки там просто дивують світ. Ну, ще в перший день змагання здивувала світ Даяна Ястремська, яка перемогла чинну переможницю Уімблдона Маркету Вондроушову з Чехії, а от зараз вже наступила черга Марти Костюк. Марта Костюк перемогла сіяну 25-ю бельгійку Елізе Мартенс. Причому дуже складний був поєдинок, страшенно складний поєдинок. І лише в третьому сеті, вирішальному третьому сеті на тайбрейку Марта Костюк змогла перемогти свою суперницю. І це так само є великою сенсацією для Australian Open. Тобто наші українки не здаються, вони мужні, вони сильні, вони йдуть вперед. І це стосується не тільки Марти Костюк, а й Лесі Цуренко, яка побила свій рекорд. Ще одна українка, вона пробилася до третього раунду змагань. Це третє коло, це 1/16 фіналу Australian Open. І там вона зустрінеться з другою ракеткою світу, тенісисткою без прапора Аріною Соболенко. Отакі от успіхи наших українок, за які ми дуже тішимося, за яких ми дуже радіємо і дуже сподіваємося, що вони дійдуть до вирішальних двобоїв, і це буде дуже-дуже цікаво. Тобто вболівайте, підтримуйте, нам є чим пишатися на Australian Open. Ще одна чарівна українка Дар'я Білодід готується до Олімпіади, але вона зазнала ушкодження перед чемпіонатом Європи, який мав відбутися у листопаді 2023 року, і з того часу вона не виступала на змаганнях. Але зараз планує вже повертатися. Наша бронзова призерка Олімпіади 2020 року, яка, щоправда, відбулася у 2021 році. От ви бачите зараз на своїх екранах. Прекрасна чарівна дівчинка, молоденька дівчина. І ми дуже сподіваємося, що в Парижі вона так само подарує українським вболівальникам медаль.
Планує повернутися до змагань Дар'я Білодід або на турнірі Гранд Слему у Парижі, який відбудеться на початку лютого, або на турнірі у Баку, який відбудеться вже у середині лютого. Безперечно, ми уважно стежимо за здоров'ям наших спортсменок, тому що нам дуже важливо і дуже потрібно, аби вони яскраво виступили на Олімпіаді в Парижі, тому що це буде, знову ж таки, ще один доказ того, який незламний наш народ, яка незламна наша нація і які сильні у нас жінки, які можуть привозити додому золото Олімпійських ігор. Ну або інші медалі. Ми будемо раді будь-якій медалі, звичайно, сподіваючись на золото від Дар'ї Білодід. Ну і ще одна новина. Українська плавчиня. У нас сьогодні тільки, бачите, жінки на авансцені. Це дуже і дуже приємно. Ще одна українська плавчиня Анна Волошина стала головним тренером збірної Канади з артистичного плавання. Спортсменка почне виконувати свої обов'язки вже в лютому і в основному тренувальному центрі у Монреалі. Анна – десятиразова призерка чемпіонатів світу. З 2010 року здобувала медалі в одиночному, парному і командному плаванні на численних чемпіонатах світу і Європи. У 2017 році Волошина розпочала кар'єру тренерки, а в 2019-му приїхала до США, де тренувала національну молодіжну збірну. Ну, безперечно, що ми будемо вболівати і за наших українок, які представляють інші країни, тому що все рівно вони роблять дуже хорошу рекламу для українського спорту, для української нації. І, звичайно, ми бажаємо Ані дуже великих успіхів на посаді головного тренера збірної Канади. Ну, такі от новини, отакі от цікавинки у нас сьогодні. Ну і, звичайно, вся увага до Australian Open.
Ігоре, ну ти багато розповідав про Australian Open і про українських тенісисток, але чи я щось пропустила? А Еліна Світоліна, коли буде, ну...
О, до речі, добре, що ти нагадала, насправді Еліна Світоліна. Еліна Світоліна розпочне свій поєдинок другого кола саме зараз. От буквально протягом години вона повинна вийти вже на корт. Вона зустрінеться з Вікторією Томовою з Болгарії. Наша тенісистка, до речі, сіяна на цьому турнірі 19-ю, але букмекери вважають, що вона повинна як мінімум війти до вісімки найкращих, тобто грати у чвертьфіналі. І я вам хочу сказати, що у нас дуже великі сподівання на Еліну Світоліну, тому що Australian Open – це той турнір, де вона завжди виступає дуже і дуже добре. І знаючи настрій, вона приїхала туди з своєю маленькою донечкою, маючи сильну підтримку. Я думаю, що Еліна Світоліна зможе показати дуже хороший результат. І сьогодні протягом ефіру ми будемо вас знайомити з тим, як проходить її поєдинок, тому що ми будемо уважно стежити. Тому хто вболіває за Еліну Світоліну, чекайте, ми обов'язково наприкінці ефіру розповімо. Якщо матч закінчиться, то ми вже скажемо результат. Якщо ж ні, то будемо розповідати, як розгортаються події у цьому матчі. Тому дочекайтеся обов'язково сніданок з 1+1 і про Еліну Світоліну сьогодні буде.